Вітання усім, з вами Анастасія Маюк, і сьогодні поруч зі мною український боксер, призер Олімпійських ігор двотисячного року, чемпіон світу серед професіоналів-боксерів за версією Світової боксерської асоціації дабл ю бі ей Андрій Котельник. Ну а позаду сьогодні у нас вже третя філія Академії боксу Андрія Котельника, яка у місті Яворові. І саме тут будуть займатися майбутні чемпіони. Віримо, що не тільки України, а й світу. Отож, Андрію, давайте розпочнемо нашу розмову. Взагалі розкажіть свою історію. З чого почалась ваша історія у боксі, як ви прийшли у цей спорт?
Доброго дня. Е, Ніколи не думав, що е, спорт, зокрема бокс, буде моя професія, а потім тим, чим буду заробляти на життя. Ем, В тому районі, де я виріс, був ем, спортивний комплекс, він називався «Спорткомбінат». Там мої батьки працювали, і там я почав займатися, м, зокрема, боксом, але я, крім того, ходив на плавання, на великий теніс. Ну, але так трапилося, а в футбол ще грав, але так сталося, що лишився єдиний вид спорту – це бокс, і ніколи не міг подумати, що, е, що це буде моя професія, робота, і що в майбутньому я буду сильним спортсменом. В принципі, я в дитинстві мріяв бути сильним спортсменом, але не знав, в якому виді спорту. Але бокс е, допоміг мені самореалізуватися і, ну, і досягти високих результатів.
Власне, так ви згадали, ви ходили на великий теніс, так на плавання, але з усього ви вибрали бокс. Чи мали, можливо, якихось, як то казати, кумирів, ідолів?
Звичайно, що, як і всіх дітей, в мене були ку- кумири. Е, Коли я був менший, в мене був кумир Майк Тайсон. Е, Ну і в багатьох, напевно, дітей в той час, коли вони були малими. А коли я вже став трошки доросли, дорослішим спортсменом, вже десь так мені було вісімнадцять-двадцять років, то кумір у мене помінявся. Від це був Оскар де ла Хоя. Це е, американський боксер. Він вісімнадцять років став олімпійським чемпіоном, і його, при-, можна таке, прізвисько було Golden Boy, золотий хлопчик. Тобто він потім в шести категоріях був чемпіоном світу серед боксерів-професіоналів. Ну і прагнув теж бути колись в майбутньому чемпіо-, чемпіоном світу серед боксерів-професіоналів, але завжди з тренером ставили ціль, якщо я в любителях не можу завоювати найвищих е, звитяг, то в професійному боксі нема чого робити. Тому от ціль була стати олімпійським чемпіоном. Олімпійським чемпіоном, на жаль, не вдалося стати, вдалося стати таки срібним призером, але я не був олімпійським чемпіоном, але вигравав олімпійських чемпіонів. Тому, ну, так, так став спортсменом.
Ви згадали виступ за збірну, наприклад, Олімпійські ігри чи історичні бої, то, напевно, тим і вимірюється успіх спортсмена в сучасному світі, десь так. І то, так би мовити, планка, якої мріє досягнути кожен спортсмен. Ви брали участь у Олімпійських іграх у дві тисячному році. Розкажіть, які були тоді перші відчуття представляти країну на такому високому рівні?
Ну, я так повернусь трошки назад. До Олімпіади я готувався з дитинства. Це мрія була попасти на Олімпійські ігри. І коли за півтора роки до Олімпійських ігор я завоював ліцензію іменно на Олімпіаду, яка була в Австралії, в Сіднеї. Ми, ми, я завоював цю путівку. От мета була завоювати путівку і бути там вже, знаєте, як кажуть, олімпійський слоган – це не, не переможець, а учасник. І коли ти вже став учасником Олімпійських ігор, звичайно, коли ти приїжджаєш туди, мрія е, завоювати будь-яку медаль. І, звичайно, що мрія кожного спортсмена стати олімпійським чемпіоном. Ну, але, бачите, не завжди е, удача усміхається. Але я рахую, що на той час, е, е, коли я став срібним призером, у мене за п'ять з половиною місяців була важка травма коліна, розрив хрестовидної зв'язки і мініск. І тому е, Олімпіада була практично вже, можна так сказати, ніхто не, я сам не вірив в те, що я туди вже поїду, і не то, що я там до фіналу дійду, але з Божою допомогою і віра в себе, наполегливо і тяжко тренувався крізь сльози і піт. Ті, хто мріють і, і так можна сказати, і спрямовано йдуть до своєї цілі, вони по-любому до цього дійдуть. Мрії без праці не збуваються.
Ну, а ще можна порівняти ті перші відчуття, коли ви дізналися, що ви стали срібним призером?
Знаєте, коли я вже в фіналі завоював, вже попав в фінал, звичайно, що от півкрока лишилось до того, що ти став олімпійським чемпіоном. От після фіналу відчуттів, ну, я, перше, я розстроївся, що я в фіналі поступився, хоча в фіналі я програв кубинському боксеру, я до того в нього два рази вигравав. Тобто у нас рахунок по боям два-два з ним. Це кубинський боксер Маріо Кіндалан, він після того ще раз вигравав Олімпійські ігри через чотири роки. Я пішов в професійний бокс, він лишився в любителях. І просто я був психологічно і фізично виснажений. Я навіть не відчував, що я зробив, хоча це реально з такою травмою і на той момент Я навіть не усвідомлював, що я зробив і для себе, і для своєї держави, і для свого регіону. Але коли я вже приїхав в Київ, і коли нас вже зустрічали в Борисполі, тоді я зрозумів, можна так сказати, що я, що насправді відбувається. А в той момент, коли я стояв на п'єдесталі і коли той фінал закінчився, ну, просто спустошений був і змучений. Тобто якихось таких емоцій я розстроївся, то, що от я, то, що я мріяв, я був от практично от близький до того, але, на жаль, не зробив то, що, чого я прагнув, і реально міг, я міг це зробити. Але, ну, я ж кажу, не завжди так вдається, якби е, ти би того хотів. Але пішов професійний спорт, і, і мета і ціль була стати чемпіоном світу.
У дві тисячі чотирнадцятому році на арені Львів відбувся ваш прощальний бій. Минуло вже понад десять років, але в вашій кар'єрі було багато боїв, зокрема із Девон Олександр, із Гевіном Ріс. Скажіть, який з них вважаєте найпам'ятнішим для себе?
Ой, всі бої по-своєму вони були пам'ятними і визначальними, ну, тому я не можу сказати, знаєте, я коли проводив, я можу так згадати з останнього, що коли я готувався до останнього поєдинку, який був на арені Львів, то я п'ять з половиною місяців до того поєдинку готувався, але чотири роки до того я рукавиці навіть не вдягав. Я займався спортом, тренувався, бігав, все, але ну, тобто боксом я не займався. Я там е- в тренажерний зал ходив, але от руками практично не працював. І мені було просто для себе от цікаво, е- чи от зможу я повернути ту належну форму, в якій я колись був. І коли я завершив кар'єру, знаєте, в мене було таких, такі два фактора, що я як спортсмен, коли виходив в ринг, я себе ще не вичерпав. Я закінчив із-за того, що, перших, не було вже хороших пропозицій, а по-друге, я не хотів бути спарринг-партнером, вже вік був, в принципі, я проводив, мені було вже тридцять шість років для своєї вагової категорії, я вже був, ну, рахувався ветераном, можна так сказати. Ну, коли я зайшов в роздягалку, я розумів, що це от останній раз, коли я заходжу, я вже більше в ринг ніколи не вийду, як боксер. Я навіть не жалів. Я, я про одне тільки думав: достойно провести бій, пер-, піти непереможним і показати бокс світового рівня. Що насправді, от ці фактори, які я перед собою, я навіть не одне там показують там різні боксери, що вони там плачуть, жаліють. Я не, не жалів, тому що всьому є початок і всьому є кінець. І коли я був, от був в роздягалці, можу сказати, це для мене пам'ятний бій. Я хотів завжди, якщо я закінчу кар'єру, піти переможцем. Ну от і ще й на арені Львів себе вдома.
Тому я кажу, що всьому є початок і всьому є кінець. Тому, а далі треба передавати свій досвід молодому поколінню і розвивати, зокрема, то, що ти, в тебе добре вийшло, і то, що ти можеш іншим передати. Тому що я десять років виступав в одному із самих сильніших клубів Європи разом з братами Кличками. Три роки я був в Америці, мій промоутер був Дон Кінг, один із самих серйозних промоутерів світу. І, в принципі, досвід великий. І міг і в Німеччині лишитися, і в Сполучених Штатах, але я вирішив все, все-таки повернутися додому. І, і знаєте, ми зараз от завтра вже будемо відкривати зал, повертаюся назад. Я колись, я коли закінчив кар'єру, у мене вже зал був, але я мріяв про маленький зал, а отримав зал європейського рівня, а зараз ми, от, ви бачите, відкриваємо третю філію Академії боксу, а безпосередньо четвертий зал. І мрії без роботи не збуваються. Бачите, є і люди, які допомагають в твоїх думках, в твоїх мріях, для того, щоб молоді хлопці приходили і дівчата займались боксом і прославляли наш регіон і нашу державу.
От життя після кар'єри, яке воно? Стає нудне, не таке енергійне, як колись, як ви можете описати? Багато хто каже з чемпіонів олімпійських, не тільки спортсменів, що воно набуває якогось іншого сенсу, іншого змісту.
Ну, знаєте, я вам скажу, що коли я був спортсменом, багато чого від мене залежало. Е, зараз, коли я вже не спортсмен, а як функціонер, е, багато чому, чого мені не подобається там в тому чи іншому, але я знов-таки кажу, багато чого від мене не, зараз не залежить, так як це було в спорті, там багато факторів від твоєї команди, від менеджерів, від тренерів і безпосередньо від тебе. Е, воно по-іншому протікає, але я все ж таки ж, е, попри те, коли я був боксером, ми проводили змагання, турніри, е, допомагали перспективним боксерам. І, зокрема, зараз це робимо. Просто зараз вже більше так є часу, коли ти вже не виступаєш, тому що е, коли ти виступаєш, ти переважно такі, що тренуєшся, спиш і їш. Все. Тобто це то твоя робота. А коли ж, да, а зараз трошки воно все по-іншому протікає. Ну і бачите, є люди, які не байдужі до нашого виду спорту, які самі відкликаються, допомагають, протягують руку, руки, руку допомоги. В зарашній час непростий для нашої держави, час, коли е, в Україні гинуть мирні люди, е, ми відстоюємо своє право бути незалежними, і ми сьогодні теж якась є частина історії того всього, е, що ми робимо. Тому що пройде десять-двадцять років, це буде вже історія вже інша, що ми в час війни е, об'єднуємося, даємо змогу молодим тим людям, дітям, які родилися, які живуть під час того всього, що відбувається. А в нас є можливість тому всьому допомагати, сприяти і розвивати
Власне так, ви згадали про розвиток молоді. Ми сьогодні сидимо в третій філії Академії боксу в місті Яворів, яка вже зовсім скоро відкриється. Скажіть, от взагалі, як прийшла ідея відкривати такі філії Академії? Є ще в місті Новояворівськ, сьогодні у нас ми в місті Яворів. Як прийшла ідея працювати з дітьми, розвивати дітей по боксу?
Та ви знаєте, що воно якось так е, все спонтанно відбувалося. Насправді, е, я, я хочу сказати, ну, я там не хочу там когось рекламувати, е, але хотів би сказати Максиму Зіновичу Козицькому, я думаю, що це його комунікація з тими всіма людьми, якими я зараз спілкуюсь, робимо спільну справу. Він якось приїжджав сюди по якійсь робочій поїздці і зустрічався з Миколою Романюком. І там в нього, в них якісь були там розмови стосовно там хокею, льодової арени і безпосередньо щось за бокс сказали. Ну і так от якось виникла розмова, каже, от ми там щось будемо сприяти, допомагати, але ви маєте відкривати боксерські клуби. І так якось доля звела з Ігорем Романовичем, і Микола Романюк нас, нам стикував зустріч, ми всі разом зустрілися, домовилися про співпрацю, і так виникла, що ми відкриваємо перший зал Новояворівський, другий зал ми відкриваємо вже окремий в Яворові і плануємо в майбутньому ще відкривати в інших містах.
Власне, я це і хотіла запитати. Плануєте все ж таки?
містах. Плануємо, хоча в нас на меті була Мостиська, але ми не відкидаємо той варіант, але де, де буде зацікавленість, ну, наскільки я знаю, це навіть і по проханням батьків самих, що в місті Яворіві ніколи не був бокс, але тут, в принципі, спортивне місто і багато є і боксерів з цього і міста, і з, і з району, тому а чому і не попробувати тут, при тому, що Ігор Романович, він сам родом звідси, і сказав, що в Яворіві ми хотіли би відкрити, при тому, що тут ніколи боксу не було. Ну, знаєте, так от якось, е, знаєте, сильні люди, вони якось і комунікують якось так. Може, то зверху десь так покерували. Е, якщо довше розказувати, то там були різні варіанти, але я думаю, що все-таки ж комунікатор того всього – це Максим Козицький, який якоби сказав і сказав, що ви маєте, значить, відкривати тут зали боксу, і так якось комунікували з Ігорем Романовичем. От є людина, яка теж там переживає і любить спорт, і готова допомагати боксу. Ну і отак все це вийшло. І можна так сказати, щоб зараз не сказали, що я про когось сказав, про когось не сказав. Тут є голова районної адміністрації Ярослав, та його також заслуга, то що він також мене познайомив з Ігорем Романовичем і, і з Володимиром Харкалісом. Тобто це всі люди, які якоби навколо того всього крутяться. Це не є тільки якоби я один. Тут всі люди, які допомагали, і фінансували, і волонтери, і люди, які ремонтували цей зал. Це тут дуже багато людей насправді. І ви також допомагали розвитку того всього, щоб ми показали і представили цей зал. Тобто то не я є один і чи Ігор Романович. Тут куча людей зав'язано, і якщо можна так сказати, не було такої сплоченої команди, важко було це все зробити. І за рахунок того, що у вас професійна команда, в нас професійна команда, і воно так все скоро, цей продукт так виходить. Ну, з Божої милості, як можна так сказати.
От дивлячись на ситуацію, ви відкриваєте дитячі самі академії. Як ви можете особисто самі оцінити розвиток дитячого боксу в Україні? І в нашому регіоні також?
Я можу сказати, я не хочу про Україну говорити, я хочу сказати про те, що ми робимо. В нашому регіоні, і, зокрема, Академія боксу, вона розвивається, і ми все робимо для того, щоб бокс як у Львівській, так і в Україні розвивався. Про, про когось я говорити не буду, я буду говорити тільки про себе. Завдяки людям, які не байдужі до нашого виду спорту і допомагають, створили академію боксу на базі фахового, Львівського фахового коледжу спорту, який був спортінтернатом, в якому я також навчався. І от створили такий продукт і відкриваємо зали, де діти, які будуть талановиті і показувати результат, автоматично будуть поступати в фаховий коледж і, і тренуватися в основній, в основному залі, який знаходиться в місті Львів, Щирецька, тридцять шість, основний зал, де всі боксери тренуються, а навчаються в фаховому коледжі. І я можу вам сказати таке, що коли я тренувався, в мій час таких залів не було. Тому ми можемо сказати, представити цей зал з великою гордістю, що в такому залі тренуватися, і я думаю, і я не думаю, я впевнений, що тут будуть майбутні чемпіони.
Я думаю, що у нас буде дивитися багато батьків, і багато з них буде переживання, як віддати дитину на бокс, бо цей вид спорту може покалічити. Що ви можете сказати на таку думку?
Я, я вам можу одне сказати, це бокс, це інтелектуальний вид спорту. Е, добре, що тоді говорити по, про М М А чи там бої без правил? У них якісь дум, дум, думки є, там, ну, це для мене, хоча то теж в якійсь мірі там, у них якісь там стратегії чи що, ну бокс – це інтелектуальний вид спорту. Там, де в тебе ти маєш бути координований, реакція, е, швидко приймати рішення. В боксерів чотири ока, два впереді, два взаді. Ти маєш відчувати Канати, ринг, ти маєш чути, що тобі тренер підказує, ти швидко маєш прийняти рішення. Тобто це не є всі, всі що думають, ото, як на вулиці взяв, підійшов, вдарив. Та, то не так все просто. Ти коли вдягаєш рукавиці, виходиш в ринг, вдарив і впав. Тобто діти, які приходять на бокс для того, щоб вони вже вийшли в ринг, їм треба мінімум рік займатися боксом. Тобто не в образу іншим видам спорту, ну, але бокс, ну, це такий вид спорту, не всі вони можуть бути сильними боксерами, але вони можуть бути хорошими людьми. Перших, в кожному залі є свої, можна так сказати, знаєте, як, як нас тренера вчили так, що ми в зал приходимо як в храм, є свої правила. Тобто тут є свої правила, ну, ти тут маєш все приходити, робити і виконувати. Тут матюкатися не можна, там, красти не можна. А це то, що допомагає сьогоднішній день забрати дітей з вулиці, навчити цих елементарних речей. І не кожен з них може бути сильним боксером, а може бути хорошою людиною, хорошим е, тренером, викладачом, е, бізнесменом, будь-хто. Не всі ж, коли я займався, стали сильними спортсменами, але хтось в політику пішов, хтось в бізнес, хтось хороший керівник, хтось хороший менеджер. Будь-що, хтось може, хтось є даже, е, от в нашій академії хлопці, з якими ми боксували разом, вони зараз провідні тренера в нашій академії. Тому то все індивідуально. Я знаю тільки одне, що тут е, здоровий глузд, і тут діти – це фундамент, який базується в кожної дитини і в кожної людини.
І ще так наостанок, що можете порадити майбутнім боксерам, які, наприклад, тільки розпочинають свій шлях?
Вірити в свої сили, наполегливо е- йти до своєї цілі, і мрії без роботи не збуваються. Я колись теж мріяв, і якщо я колись там по телевізору дивився там Олімпійські ігри, це для мене ну, просто там космос якийсь був. Коли я там дивився Майка Тайсона, Евандера Холіфілда і інших боксерів, і виходив там Дон Кінг на ринг, ну я навіть собі ніколи в голові не міг вкласти, що ця людина приїде за мною у Львів, з Америки, я буду боксером його. Тому мрії без роботи не збуваються. Якщо ви ставите перед собою цілі, ви полюбе до неї дійдете. Притом сьогодні, в двадцять першому столітті, нереального нічого немає. І я вам скажу так, Усик і Ломаченко цьому приклад. Всю історію переписали професійного боксу і, і переписують, тому, бачите, прості хлопці, які ще десять років тому там тільки ну, про них всі почули, а зараз вони ікони світового боксу.